Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції з магазину АТБ до сьомого жовтня. Це додаткові знижки, які я не показувала в основному випуску. Тож буде цікаво, покажу вам всі категорії товарів. Буду вам вдячна за лайк та підписку. Приємного перегляду! По акції тушка охолоджена від «Розумний вибір», перша категорія. Ось вони тут в упаковці в середньому кіло п'ятсот, кіло шістсот, ціна за кілограм сто три гривні. Крило від «Наша ряба», курчат, бройлерів, тут плечова частина. В упаковці десь шістсот-сімсот грамів, ціна за кілограм сто п'ятнадцять дев'яносто. М'ясо гомілки від «Наша ряба». Ось такі упаковочки. Тут десь кіло двісті, ціна за кілограм сто п'ятдесят вісім гривень сорок копійок. Фарш з яловичини, преміум, посічений, охолоджений. Ось такі упаковочки вагою п'ятсот грамів, ціна сто сімнадцять гривень за п'ятсот грамів. Перця для грилю це м'ясо свиняче охолоджені. Тут вага в середньому чотириста-п'ятсот грамів і ціна за сто грамів майже тридцять гривень. Шийна частина глобино свиняча охолоджена. Ціна за сто грамів тридцять дві гривні вісімдесят копійок. В упаковці в середньому шістсот-вісімсот грамів. Ковбаса від «Розумний вибір» печінкова ліверна. Тут вищий сорт чотириста грамів, ціна п'ятдесят гривень. Ковбасний ряд від «Розумний вибір». Смачний з молоком п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Ковбаса варена м'ясна лавка фірмова з молоком дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок за п'ятсот грамів. Яловича люкс варена сто двадцять одна гривня шістдесят копійок за п'ятсот п'ятдесят грамів перший сорт. Рулет зі свинини копчено варений від своєї лінії. Тут триста вісімдесят грамів в середньому тридцять одна гривня сімдесят копійок за сто грамів. Продукт глобино з печі. Що це таке? Полядвиця, вищий сорт. Ціна за сто грамів тридцять сім п'ятдесят, тут п'ятсот грамів в середньому. І ось така дуже смачна грудинка особлива. Я к яйцям купую. Дуже смачно виходить. Тут триста грамів, в упаковці в середньому ціна тридцять п'ять гривень десять копійок, це за сто грамів ціна. Ще з новинок філе куряче бащинське, сувіт охолоджене. Тут триста грамів вже в упаковці, мені здається, тут одна філешка. І ціна за цю упаковочку дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок, а з карткою АТБ буде вісімдесят сім.
Балик по акції від Добров сирокопчений, вищий сорт. Вага вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса шинко рубана, перший сорт від Добров. В упаковці п'ятсот грамів двісті дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Четвертина куряча копчено варена двадцять гривень десять копійок, це ціна за сто грамів. Тут десь триста п'ятдесят. Оселедець від Айсберг, торгова марка, слабосолений, в середньому триста грамів в упаковці, двадцять одна гривня двадцять копійок за сто грамів. Оселедець шматочками в олії сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень і триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолона Норвен філе на шкірі двісті десять грамів двісті шістнадцять гривень. Минтай філе день у день свіжоморожений на шкірі двісті гривень за кілограм. Тут три-чотири рибки, десь на кіло сто. Лящ від торгової марки «Море», обсмажений у томатному соусі сорок шість вісімдесят. Кільки. Балтійське ризьке золото двісті вісімдесят грамів у банці шістдесят п'ять п'ятдесят. Шпроти в олії п'ятдесят вісім сорок сто шістдесят грамів. І велика баночка шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок, тут двісті сорок грамів. Хто любить сир з пліснявою, по акції камамбер дев'яносто гривень за сто двадцять грамів. Або блакитна пліснява за шістдесят дев'ять гривень сто грамів. Ще з новинок Президент сир плавлений з сиром Маасдам сто п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят шість двадцять. Ось дуже смачна закуска куряча від своєї лінії сто вісімдесят грамів у банці, ціна двадцять сім гривень. З карткою АТБ дешевше, ну десь на гривню п'ятдесят. Сир український, кисломолочний, новинка. Я одразу подумала, що це згущене молоко, потім дивлюся, ні, сир кисломолочний. п'ять відсотків жиру, то чотириста грамів в упаковці за ціною шістдесят чотири сорок. Сир зернистий від Ферма з вершками тридцять п'ять гривень сто шістдесят грамів в упаковці. Сир кисломолочний Президент зі сметаною та чія. Баночка сто вісімдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Кефір від Щоденний збір, нежирний чотириста мілілітрів, шістнадцять гривень зі знижкою двадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків знижка, щоденний збір, тут великий об'єм, дев'ятсот мілілітрів тридцять чотири. Йогурт від своєї лінії питний чотириста грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Торчин шаурма двадцять чотири п'ятдесят за двісті грамів. Розумний вибір томатна паста чотириста шістдесят грамів вищий сорт п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Гірчиця від Розумний вибір класична міцна сто грамів, ціна десять гривень.
По акції гірчиця міцна своя лінія українська сто тридцять грамів тринадцять гривень. З хроном сімнадцять. десять грамів додатково. Своя лінія томатна паста двадцять дев'ять гривень, вага двісті п'ятдесят грамів, сорт перший. Соус торчин сацебелі двадцять чотири п'ятдесят за двісті грамів. Соус бургер в ту ж саму ціну за двісті грамів. Ось такі пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною. В упаковці дев'ятсот грамів, ціна дев'яносто сім гривень. Давайте вам склад покажу. Лаваш від торгової марки «Своя лінія», тонкий, дві штуки в упаковці. Загальна вага двісті тридцять грамів, ціна майже двадцять гривень. Молоко згущене ічня незбиране з цукром, вісім і п'ять відсотка жиру, тут триста тридцять грамів, ціна п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Цукор пісок фасований тридцять гривень за один кілограм. По акції пудра цукрова від «Розумний вибір», тут двісті грамів, дванадцять вісімдесят. Соломка від Б К К солодка, одинадцять гривень за сто грамів. Або солона від «Розумний вибір» вісімдесят грамів вісім тридцять. Тарталетка день у день пісочна сто тридцять вісім грамів в упаковці за сорок гривень сорок копійок. Хлібці рисові глазуровані молочним шоколадом. шістдесят п'ять грамів, тут чотири штучки, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Коржі для торта сімдесят грамів двадцять сім сімдесят. Ще по акції сушка від Б К К білосніжка глазурована. Ціна за двісті тридцять грамів двадцять шість сорок. Сушка від «Київхліб» з ваніліном тридцять вісім гривень триста сорок грамів. Сухарі від «Розумний вибір» гірчичне поле з вищого сорту борошна двадцять чотири вісімдесят до двісті сорок грамів в упаковці. Олія соняшникова своя лінія не рафінована вісімсот двадцять вісім мілілітрів. Це підійде для салатів, на цьому маслі жарити не можна. І ціна шістдесят сім гривень шістдесят копійок. Від «Щедрий дар» нерафінована сімдесят дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Запашна. Олія для жарки рафінована шістдесят дев'ять гривень вісімсот двадцять вісім мілілітрів. Від «Щедрий дар» за сімдесят дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Або олія оливкова нерафінована екстра вірджин, ціна двісті тридцять гривень за п'ятсот мілілітрів. По акції огірки Верес польські пікантні корнішони триста грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Велика баночка сто одна гривня, європейські. п'ятсот грамів, а маса основного продукту двісті п'ятдесят.
Гриби, опеньки мариновані сто сім гривень п'ятсот тридцять грамів. І трохи покажу вам акційних цін на горішки. Ось таке асорті смажене сто двадцять п'ять грамів вісімдесят сім тридцять. Виноград сушений сто п'ятдесят грамів тридцять три гривні сорок копійок. Кишмиш двісті грамів тридцять п'ять гривень. Чорнослив сушений без кісточки двісті грамів в упаковці шістдесят чотири гривні. Асорті фруктово-горіхове сорок сім сорок сто двадцять п'ять грамів. Кешю, ось така маленька упаковочка сімдесят п'ять грамів, ціна п'ятдесят три гривні. Мигдаль сто грамів сімдесят вісім сімдесят від торгової марки Зіба. І ядра горіхів мигдалю сушені сімдесят п'ять грамів сорок п'ять гривень. Вафельні трубочки канафету молочні двадцять дев'ять п'ятдесят сто сорок грамів в упаковці. Батончик Несквік Дуо двадцять шість грамів одинадцять двадцять. Ось такі батончики бюджетні по шість тридцять від своєї лінії. Тут різні смаки. Шоколадні з апельсинами. двадцять п'ять грамів в упаковці. Чай чорний листовий вісімдесят грамів в упаковці сорок п'ять гривень. Такий чай від своєї лінії двадцять п'ять пакетиків, зелений і чорний по сорок чотири гривні. Чай чорний делюкс, середній лист шістдесят три гривні за сто грамів. Ще просили показати крупи. Покажу вам акційні пропозиції. Рис пропарений від «Розумний вибір» сорок дві гривні. За сорок дев'ять гривень шлифований круглозернистий, подрібнений тридцять чотири гривні. Гречана крупа по тридцять вісім гривень тридцять копійок за кілограм. Пшено двадцять чотири двадцять за кілограм. Крупа пшенична з м'яких сортів вісімнадцять п'ятдесят. Манна крупа двадцять п'ять і крупа ячна двадцять одна гривня. Перлова двадцять дві гривні тридцять копійок за кілограм. Горох від «Розумний вибір» двадцять сім п'ятдесят. Крупа полтавська двадцять три гривні. Ватні палички день у день косметичні двісті грамів за сімнадцять сорок. Диски ватні день у день косметичні двадцять сім сімдесят сто тридцять штук в пачці. Мило рідке Дуру, олія авокадо та морські мінерали. Тут триста мілілітрів з дозатором сорок п'ять гривень. тридцять вісім гривень оливкове і рожеві квіти. Тут вже п'ятсот грамів. І воно дешевше.
Папір туалетний «Своя лінія» двошаровий, чотири штуки, такий жовтий, тридцять шість гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. З бюджетних зубних паст є ось така Саніно, щось сім в одному, тридцять чотири гривні, тут дев'яносто грамів. І за тридцять дві п'ятдесят теж дев'яносто мілілітрів, це для чутливих зубів. Освіжаюча Аквафреш з м'ятою сорок гривень сорок копійок, тут сімдесят п'ять мілілітрів. І по акції паста Євродент. Від кровоточивості, захист ясен сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят шість гривень зі знижкою тридцять відсотків. Це, мені здається, якась пародія на Лакалут, ось цей актив від кровоточивості, але тут ціна сто двадцять сім гривень. Ну, тож буде цікаво спробувати порівняти. сімдесят п'ять мілілітрів. Дезодорант, антиперспірант сорок вісім годин віддав сто чотири гривні шістдесят копійок. Кульковий дезодорант від ФА шістдесят п'ять гривень і віддав шістдесят одна гривня.